сімсот двадцять дві заявки у Дію про відновлення пошкодженого житла надійшло від жителів Чернігівщини. Люди, чиє житло пошкоджене внаслідок російської агресії, продовжують подавати заявки на участь в програмі «єВідновлення». Про це Суспільному повідомив перший заступник начальника О В А Костянтин Мегем. Загалом в області зафіксовано понад вісімнадцять тисяч повідомлень про пошкоджене і знищене житло.
дев'ять тисяч – це повідомлення щодо квартир, близько восьми тисяч – це по приватному житлу і тисячу інші житлові приміщення. Відповідно, органами місцевого самоврядування мають бути створені комісії, які будуть визначати розмір компенсації за пошкоджене та знищене майно.
Від десятого травня в Україні стартувала програма допомоги у відновленні житла «єВідновлення». Претендувати на компенсацію можуть ті, хто залишив заявку на участь в програмі і не відновив пошкоджене житло за власні гроші.
Громадянин має зайти в мобільний додаток «Дія» та сформувати необхідний документ, або звернутися з відповідною заявою до територіального ЦНАПу, або звернутися до нотаріуса, який теж може подати інформаційне повідомлення від імені громадянина. Після цього громадянин має відкрити спеціальний рахунок «єВідновлення» в одному з банків-партнерів, які долучились до цієї програми. Після цих двох кроків громадянин має також в Дії сформувати заяву на отримання компенсації.
Розмір компенсації складе до двохсот тисяч гривень. Їх нададуть, якщо житло пошкоджене через бойові дії, підлягає відновленню. Скористатися програмою не зможуть люди, які самостійно відбудували своє житло або якщо нерухомість територіально перебуває на окупованій території.
На даний момент, восьмого травня, ми вже створили комісію і завтра плануємо перше засідання даної комісії, тому що маємо в дії уже шістдесят вісім повідомлень від людей. Придеться заходити у кожен двір і оцінювати масштаби руйнувань. Комісія оцінює, оцінить масштаб руйнувань при власнику приміщення, заповниться чек-лист, власник приміщення при комісії його підпише, і тільки після цього він буде занесений у Дію.
При своїй роботі комісія має з'явитися на об'єкт безпосередньо по заявці від власника, оцінити ступінь руйнувань, вона має заповнити відповідний чек-лист, потім інформація з цього чек-листа вже в самій програмі, в кабінеті переноситься в програму, і програма обраховує, яка сума компенсації має бути.
Гроші, які надасть держава на відновлення, можна буде витратити на замовлення ремонтних послуг, на придбання будівельних матеріалів.